У дві тисячі двадцять четвертому році Україна виготовить тисячі безпілотників дальньої дії, каже міністр. Публікація Reuters. Автор пише, Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації, був у центрі зусиль України з розвитку приватних військових стартапів для інновацій і розвитку індустрії безпілотників. Оскільки війна триває третій рік, Україна шукає нові способи дати відсіч російським військам, які добре окопалися. За словами Михайла Федорова, нещодавна серія ударів по нафтових об'єктах відобразила успіхи уряду у виготовленні дронів і збільшенні фінансування для цього. При цьому держава виступає у якості інвестора.
У дві тисячі двадцять четвертому році Україна виготовить тисячі безпілотників великої дальності, здатних наносити глибокі удари по Росії. І вже має до десяти компаній, які виготовляють безпілотники, які можуть досягти Москви та Санкт-Петербурга. Про це заявив міністр цифрових технологій України Михайло Федоров. Він розповів про воєнну індустрію безпілотників, яку він відстоював в інтерв'ю в Києві, в якому він розкрив нові подробиці про цей сектор після серії атак українських безпілотників на російські нафтові об'єкти в останні тижні. Категорія безпілотних літальних апаратів камікадзе великої дії розвивається з радіусом польоту триста, п'ятсот, сімсот і тисяча кілометрів. Два роки тому цієї категорії не існувало взагалі, сказав він для Reuters.
Виснажена Україна намагається знайти нових людей на передову, пише бі бі сі. Видання розповідає про роботу Т Ц К і про демобілізованих через поранення військових, які працюють у територіальних центрах комплектування. Кореспонденти поспілкувалися і з представниками Т Ц К з Черкас. Вони розповідають, що Служба безпеки в Черкасах постійно відключає місцеві пабліки у соцмережах, які попереджають людей, коли в місті є призовні групи, і повідомляють, як їх слід уникати. У свої двадцять чотири роки один із працівників Т Ц К Павло багато чим пожертвував заради своєї країни, пише автор. Він втратив руку на війні, але продовжив служити і працює в Т Ц К.
Коли Павло Жилін зі своїм патрулем виїжджає на вулиці Черкас, чоловіки часто їх уникають. Павло – офіцер, який шукає солдат для української армії, але через майже два роки після повномасштабного вторгнення Росії добровольці на передову більше не приходять масово, як раніше. Більшість тих, хто хотів боротися, або поранені, або застрягли на фронті, чекаючи, коли їх замінять новобранці. У місті Черкаси, як і скрізь, знайти бажаючих воювати не просто зараз, коли перший спалах ентузіазму та енергії згас. Я не розумію, люди тут ніби війна десь далеко, але це повномасштабне вторгнення, і людям начебто все одно, каже Павло. Його розчаровує те, що він вважає байдужістю. Треба, щоб усі зібралися, як у перший день. Тоді всі були єдині, як брати.
Війна в Україні схожа на Першу світову, але з безпілотниками, каже іноземний боєць. Це публікація Євроньюз. Бьорн з Фарерських островів колись був рибалкою, але тепер він солдат з позивним «Вікінг» і воює в українському іноземному легіоні. Він розповів Євроньюз про навчання, реалії на фронті та як отримав поранення і чому хоче повернутися воювати. Незважаючи на те, що Бьорн був цивільною людиною, він пішов на шлях навчання кулеметником, пише автор. Початкова фізична підготовка тривала три-чотири тижні, і Бьорн каже, що схуд тоді на двадцять кілограмів за п'ять тижнів. Цитата: «Багато цивільних виявилися кращими, ніж багато колишніх солдатів», сказав він про це. Загалом тренування тривають два місяці, і бійці тренуються в повному спорядженні, розповідає він, у бронежилетах, які можуть важити до двадцяти кілограмів.
Дуже мало знайдеться людей з такою чудовою біографією, як у Бьорна. Бьорн народився на віддалених Фарерських островах, архіпелазі між Норвегією, Великою Британією та Ісландією. Він почав своє життя як рибалка в інших холодних країнах, зокрема в Гренландії, а потім працював на будівництві на своїх рідних Фарерських островах. Але таким було його життя до української війни. Зараз він сидить у бункері десь біля лінії фронту на сході України. Один із небагатьох бійців, які пройшли інтенсивну підготовку іноземного легіону, яку, за його словами, багато хто навіть з попередньою військовою підготовкою не проходив.
Росія більше не сприймається німцями як головна загроза, пише Політіко. У минулорічному Мюнхенському індексі безпеки Росія вважалася загрозою номер один для Німеччини, а тепер у щорічному звіті вона опустилася аж на сьоме місце. Ситуація повторюється у всіх країнах джі сім, пише видання. Загроза з боку Росії була названа головною проблемою в опитуваннях, які проводили наприкінці дві тисячі двадцять другого року для Мюнхенського індексу безпеки, але через рік Росія опустилася у багатьох країнах на четверте місце. Висновки зроблені у вирішальний момент війни, коли Україна прагне зміцнити європейську підтримку, оскільки відданість Сполучених Штатів військовим зусиллям слабше, пише автор, через триваючу опозицію республіканців у Конгресі Сполучених Штатів.
Звіт напередодні Мюнхенської конференції з безпеки демонструє зменшення занепокоєння щодо небезпеки, яку становить Москва для країн джі сім. Через два роки після початку повномасштабного вторгнення Росія не демонструє жодних ознак того, що планує припинити свій неспровокований напад на Україну. Але німці тепер розглядають такі питання, як міграція та загроза з боку радикального ісламу, як більш безпосереднє занепокоєння, ніж дії Росії. Про це свідчить нове дослідження, опубліковане в понеділок напередодні Мюнхенської конференції з безпеки, зустрічі вищих політичних оборонних чиновників, яка стартує в Німеччині у п'ятницю.
Це все на сьогодні. Продовжу і надалі слідкувати. Все найкраще, найцікавіше, що пишуть закордонні ЗМІ. Як завжди, я збираю рубрику «Інформаційний фронт».